Добрий усім день! Привіт, мої друзі! І ми починаємо новий vlog. Ми з мамою сьогодні вже встигли відремонтувати раковину, яка почала забиватися у нас волоссям.
Не почала, а повністю забилась.
Вона забивалась. Мама знімала цей жахливий, бредотний процес просто. Ви знаєте, де подивитись такий треш? Бо у мене тут естетика, а у мами там все, все, що у мене залишається за кадром. Я опублікувала vlog, проставила сьогодні субтитри, читаю вже ваші коменти, ви там дуже всі вдячні за те, що тепер є субтитри. Ну, на, на деяких відео будуть, бо на всіх я просто не зможу фізично проставляти через те, що це довго. Це дійсно довго, бо кожне речення треба прописати вручну. Так, мам, я готова. Пішли. І це займає багато часу, тому я буду намагатись іноді робити субтитри російською для тих, кому дійсно цікаво, кому дійсно хочеться слідкувати за життям нашим. Всі вже російські хейтери, більша частина відсіялись, слава Богу, залишились більш адекватні люди, які просто люблять наше життя, люблять наші відео. Тому
Люблять Україну.
отак. Так, люблять Україну, це теж дуже важливо. І плюс я нагадаю, що у нас же є підписники російськомовні не тільки з Росії, бо зараз мені почнуть писати: а, згадала про нас. Ні, не тільки про вас. Ні. Ну, і це стосується хейтерів. Я сподіваюся, люди це розуміють і різницю тут теж бачать. Ми йдемо зараз на море, нарешті.
На пів на четверту. Пів на четверту.
Да, зараз, до речі, вже п'ятнадцята двадцять.
Були зайняті до цього. Я субтитрами. Мама, чим? Чим ти була зайнята?
Я тебе погодувала.
Мама мене годувала. Тепер йдемо купатись.
Ти ключики взяла?
Сподіваюсь, так, сподіваюсь, будемо купатись. Як мені подобається краєвид на цій вулиці. Так тут гарненько, яскраво, зелено. Рівно в тіньочку від пальми ліг. Трошки страшно. Давай. Мама в нас слабка сьогодні чомусь, хоча вода дуже хороша.
Ой, не холодна вода.
Давай, не холодна.
Боже, тут щось таке з цими хвилями не зрозуміло.
В смислі?
То звідси втикає, то звідси. Холодна!
Ні! Та сядь вже! А ми, до речі, прийшли, бачите куди? Під гору. Тут дуже гарно. Давай, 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 давай. Давай тебе придавлю трошки.
О, ось так мене треба.
Наступний кадр, мама.
То було сильно.
Клас! Мама сіла, я не зняла. Сядь ще раз.
Я краще сама.
Сядь ще раз. Молодець. Оце я розумію.
Ой, не холодна.
Та ну ні, ні.
Холодна. Я вам кажу, що холодна.
Неправда.
Коли не холодна,
Коли була холодна, ти мені казала, що була не холодна.
коли не холодна, я кажу, не холодна.
Вона бреше вам, вода дуже тепла. Дуже тепла вода. Не слухайте нікого. Якщо я вилізу, о, який шанс, що мене зальє з камерою. Це зараз було ризиковано. А тут тепер можна. Ні, кайф, тут класно, що тут немає цих плит під водою, про які я вам розповідала. Не страшно порізати ногу. І дуже красиво, бо тут є ось ця скеля. Через це тут якось особливо атмосферно. Що це таке? Ти що? Що це за жаба?
Ой, з мене труси знімає, коли хвиля. А. Ми з мамою трошки вже нам стало прохолодно, бо мокрі купальники, вони не встигли досохнути у нас. Зараз ще, мабуть, шостої нема, чи вже є, не знаю. Ми йдемо додому ще тому, що ми вже голодні, ми тільки снідали сьогодні. Ну, у нас був пізній сніданок, десь вже в початку, в початку другої, ой, посеред переходу став, тому це вже можна сказати обід. Зараз ми ще зайдемо в магазин, купимо курки, і я сьогодні на вечерю зроблю е, булгур і в мішку курку за маминим рецептом. Я вам ще на своєму каналі цей рецепт не показувала, але сьогодні покажу, бо це, це, це геніально. Я не знаю, мама не перестає мене дивувати е, за рахунок своєї, типу, нелюбові до довгого процесу готування. Мама придумує такі елементарні, швидкі і знаходить класні способи готувати їжу, що я навіть не знаю, що додати. Тому сьогодні я вам про цей рецепт розкажу, мамулькин. Приготуємо. Це дуже смачно, дуже швидко і можна наготувати курку на тиждень вперед, просто таким чином. Обожнюю такі страви. Тому, ой, всі одночасно сказали. Тому будемо сьогодні з вами готувати. Я вже давно цього не робила. Щось тобі є додати?
Ні. А, у нас просто кастрюля гречки ще є.
Да?
Да.
Ну, добре, тоді зроблю, може, тільки курку. Наш улюблений магазин. Здравствуйте. А що у вас сьогодні для нас є? Давай зробимо ніжки за тим самим рецептом.
Давай одну таку візьмемо і одну таку.
Для нашого рецепту бажано брати, типу, от філе стегенець.
Та це пофіг.
Ну, просто його зручніше за все їсти, так.
Просто це зручніше.
Але зараз ми візьмемо одну упаковку стегенець. Чи ж це щось... А, ні, це ось з кісточкою, це щось...
Це те саме, просто вивернути.
Так, і ніжки беремо. От, це нам на два дні вистачить. Що ще? Як це? Чекай, точно.
Ми вдома!
Ми прийшли, люди.
І хочемо пісяти.
Ми тут. Аго.
Ну що, ви готові творити кулінарні шедеври дуже швидкі? Тоді починаємо. Зараз вже, до речі, дев'ята година. Ми просто коли прийшли, трошки перекусили гречечку там салатиком. Я пішла, прийняла душ, мама пішла, прийняла душ, ми позалипали трохи телефоном. Ну, знаєте, як це відбувається, да? І зараз вже дев'ята година, тому я зараз буду готувати. Я не знаю, чи ми будемо вже сьогодні їсти курку, але нічого. Булгур відміняється, бо у нас є пів каструлі гречки досі. Основне, що нам знадобиться для нашого рецепту, це мішочок. Отакий простий мішочок для випікання. Просто майте такий вдома, і ви забудете про те, як готувати по-іншому. Бо мішочок – це щастя. Дістаємо нашу курку.
І так.
Курочка нам треба. Ладно, йдіть сюди, що ви думали, тут будете сидіти? Я пропоную одразу перед тим, як почати займатися куркою, увімкнути духовку, щоб вона точно, точно, точно нагрілась. Ми ставимо двісті градусів. І наступне, що вас точно здивує, все, що нам потрібно із основних інших інгредієнтів, це сіль, карі і сушений часник. У нас цибуля <laughs> сушена. Пофіг, просто можна обійтися сіллю і карі. Переходимо до курки. Вскриваємо наші упаковки. Тепер її треба промити. Ставимо прямо так в раковину, відкриваємо холодненьку воду і освіжаємо м'ясо. Я не знаю, чи є сенс в митті, але мені якось завжди так спокійніше. Ми промили курку і тепер для більш комфортного перемішування зі спеціями перекладаю у мисочку. Хоча мама моя робить це прямо у цих лоточках. Просто зверху все посипає, перемішує. Мені не дуже зручно, тому я ось так зроблю. Ми не прибираємо ніяких там шкірочок, нічого такого, тому що коли це все буде запікатись, воно супер класний дає жирок і, коротше, нічого зайвого тут дійсно немає. Тепер ми дуже сильно, якщо можна так сказати, солимо курку. Вона має бути така добренько-добренько солона. Додаємо карі. Карі теж не жаліємо. Ви в цілому можете обрати будь-які інші приправи за вашим смаком, але я вам кажу, спробуйте карі, це дуже і дуже смачно. І далі я ще додаю цибулю, яка у нас чомусь Наче відсиріла приправа, і вона тепер погано трошки сиплеться. Тепер, на жаль, нам треба буде замастити руки. Я дуже не люблю цю частину, але ми маємо це помішати, щоб приправи розподілити краще. І головне перевернути курку тепер іншими сторонами і повторити це ще кілька разів, щоб вона була у нас більш-менш рівномірно заприправлена. Але тут теж не партесь сильно, воно не має бути ідеально, тому що все одно вся ця тема буде запікатись в одному мішку, і всі соки вийдуть, воно все перемішається зі спеціями.
Тому можна солити прямо в цій штучці.
Тепер додаємо іще карі. Карі багато не буває. І ще цибульки. Чи часнику, що у вас там. Перемішуємо ще раз. І я зроблю це іще один третій раз. Все, друзі, курка у нас готова до випікання, і найприємніше те, що нам не треба чекати, поки вона замаринується, настоїться. Ми просто перекладаємо її зараз в цей мішечок. Просто рандомно висипаємо. А, важливо ще. Перед тим, як е, в мішечок все скласти, треба відрізати ось так смужечку, щоб можна було зав'язати пакет нею. І поїхали. Беремо е, піднос. Я не знаю, як українською це буде. І кладемо сюди наш мішечок. Просто так трохи розподіляємо курочку, щоб вона рівномірно тут валялась. І відправляємо це все в жаровню. Все. За сорок хвилин, як каже мама, курка вже буде готова. Але для того, щоб вона була прямо, м-м, щоб вона прямо танула в роті, її треба залишити на годинку, годинку десять. І це буде просто рознос вашого...
А якщо ви хочете, щоб вона була така запечена зі шко- скориночкою, то це треба годинку тридцять, годинку тридцять п'ять.
Отут що.
Отак.
Дивлячись, якого ступеня прожарки ви любите курку. Але година десять, ми вже вияснили, це найпрекрасніша прожарка курки.
Ідеально.
Все, удачі їй!
Все, пройшла година двадцять десь, курочка наша готова. Тепер це треба відкрити. Жирочок, який там зібрався, ми не викидаємо, ми його зливаємо в стаканчики, ми потім додаємо до каш. Це дуже смачно. А курочку зараз дістанемо. Мам, що там?
Встала, встала.
<laughs> Я бачу. А як?
Воно все витекло у тебе там.
Де? О,
Лопнуло.
та ні.
Да. Отут треба бути обережним, бо якщо ви одразу це робите, то можна обпіктися.
То воно дуже гаряче і можна... М, як запахло.
Угу. Перетримали. Ну, це та стадія, коли вже запеклося аж до скориночки.
Ну, нічого.
Да, так це смачно, але не корисно. <laughs> Вже, вже не корисно.
Та здрасте.
Вау!
Ой, блін, вона аж розцей. Поняла?
Поняла, розвалюється.
Поняла?
Але це так смачно.
Ми навіть не втримались і поїли курочку. Сказати, що вона смачна, це нічого не сказати. Правда?
Що?
Кажу, смачна дуже курочка.
А, да.
Вона аж тане в роті, я не знаю, ви маєте це спробувати. Просто зробіть це, і ви більше не будете готувати курку за інакшим рецептом. Дякую мамі за те, що вона для мене це відкрила.
Будь ласка.
<laughs> Я зараз вже пів на другу, я майже домонтувала vlog, але навіть цей кадр я вже не маю сил вставити, тому дороблю вранці. Вам я бажаю класного дня, смачного <laughs> і побачимося з вами в наступному відео, влозі. От. І дякую всім вам за класні коменти і за те, що е, даєте компліменту моєму монтажу, бо я стараюсь дуже і вдячна, що ви це помічаєте і ціните. Я вам теж дуже хочу сказати дякую. У мене вже не працює голова. Все, бувайте, пишіть коменти хороші.